Маємо штани для малят, е, сі, е, значить, від Sinsay двадцять один тринадцять. Е, Поговорю по розмірам. Такий вісімдесят шостий. Штанішки, вони регулюються, маленька мікробаєчка, така зовсім легесенька. Їх дві одинички, такі вісімдесят шостий розмір. Так, далі на двониточку такі йдуть вісімдесят шостий розмір, комплект з двох одиничок. Е, дев'яносто другий розмір з двох одиничок. Далі шістдесят другий розмір, також з двох одиничок. Це все на двониточку. вісімдесят шість, е, дві одинички. е, м, Ну, коротше, також на двониточку. Е, Дивіться, е, тут одні, виходить, довші, другі менше, тому по замірам продавайте. Я просто попереджаю, що е, такі моменти є. Бачите, одні довше, може, це фабричний брак, може, це так воно йде, я не знаю. Так, і ще одні вісімдесят шість на двони, на двониточку, так, дев'яносто два на двониточку, далі вісімдесят шість такі е, хлопчик. Їх тут три одинички, такі, такі і такі на манжетики. На одні з них ідуть повністю е, на регулювачки такої. Далі сімдесят чотири лосінки, дві одинички, одна прості, одні в рубчик, вісімдесят шість, е, дві пари. Так само, бачите, одні, наче укорочена моделька йде, а, такі одні рубчик довші і одні також рубчик менше. Я не знаю, просто попереджаю. Їх тут три одинички. Пишуть вісімдесят шість розмір, шістдесят два розмір такі велосипедочки, комплект з п'яти одиничок. З п'яти одиничок на дев'яносто другий розмір, також лосінки, п'ять одиничок. І тут у нас ростовочка по дві одинички, вісімдесят розмір, двоє штанішок. Далі е, шістдесят два двоє і сімдесят чотири двоє.